У Вараші опалювальний сезон розпочнеться з 16 вересня. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету. Температура повітря та погодні умови дозволяють нам його розпочати, каже міський голова.
Звернулися до нас заклади освіти, особливо це дошкільнята. Садочки холодно в групах, особливо зранку, тому у нас є технічна можливість надати опалення в місто.
Цьогоріч мешканці зможуть самостійно вирішувати, обігрівати їм квартири чи ні. Для призупинення подачі тепла необхідно звернутися до голови ОСББ або компанії управителя будинку.
Ми запускаємо систему, в першу чергу запускаємо садочки, в лікарню. Якщо будинки, мешканці будинку бажають підключити свій будинок, то через управляючі компанії, через ЖКС або через голову ОСББ вони можуть підключити свій будинок. Це на розсуд самих мешканців. Якщо їм не подобається гаряча вода в батареях, вони можуть її відключити самостійно. При цьому лічильники в них не будуть рахувати і платити вони не будуть. А якщо включили, то буде йти оплата.
На період воєнного стану комуналку вирішили не піднімати, тож ціни за послуги будуть на рівні довоєнного часу.
Таким самим чином у нас дуже жорстко стоїть питання по надходженню плати. Я вже навіть не кажу про ту плату, яку послуги споживають люди. Я кажу про ті борги, які є на сьогоднішній день. Будь ласка, для того, щоб ми посеред зими мали можливість нормально отримувати тепло, закликаю всіх, скажімо так, подивитися, сплатити ті борги, які люди накопичували за попередні періоди.
Керівник комунального підприємства «Вараш-Тепловодоканал» закликає громаду оплачувати всі рахунки, аби підприємство вчасно могло відраховувати податки до держави та не накопичувати борги перед Рівненською АЕС, в якої купує теплову енергію. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».